Слава Богу, люба церква!
Навіки Богу.
Я вірю, що ви скучили за Словом Божим. Я вірю про те, що ви, коли вас нема, можливо, і так і мене нема, в домі молитви, і мені чогось не вистачає. Знаєте, чого не вистачає? Не вистачає оцієї такої атмосфери, яку Бог робить через служителів, через віруючих братів та сестер, через дітей. Те, що серце наповнюється, знаєте, такою радістю. І це велика радість, те, що в часи смутку, коли наша держава воює, фактично захищає себе, ми маємо можливість крапельку, знаєте, такої радості. Але для того, щоб в нашому серці і наше серце не зробилося темним, хотів би разом з вами мати роздуми над Словом Божим. І тема, на якій ми будемо роздумувати разом з вами, це тема наставничества. Або хто є сьогодні мій наставник? Можливо, ви запитаєте, хто він такий, що це за людина. Можливо, у світі шукають завжди, знаєте, людей наставником, бо тому що кажуть, Бога ніхто ніколи не бачив, я не бачив, я не знаю, який Бог. Інколи люди шукають собі, знаєте, куміра. Але цікаво те, що слово кумір означає, що це ідол. Це запозичене слово, і воно <clears throat> саме по собі означає те, що захоплення. Куміром інколи захоплюються, бо він такий там гарно співає, може на гітарі, на піаніно співає. Але є одна важлива помилка у людей. Те, що вони інколи цього, як би скажемо так, куміра, але будемо називати наставника. Бо мені це слово більше подобається, тому що той, хто настановляє, він свого роду як учитель. Є дуже помилка така, що люди інколи шукають людей і хочуть від людей, щоб люди їх настановляли. Але я хотів би, щоб ми звернулися до Слова Божого, і щоб Слово Боже настановляло. І один із прикладів те, що хотів би читати, давайте разом з вами відкриємо <clears throat> Перша книга Царів, другий розділ. Там написані такі слова. Те, що Давид фактично настановляв свого сина Соломона. І наблизилися Давидові дні до смерті, і він наказав своєму синові Соломонові, говорячи: Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний та станеш мужем. І будеш ти стерегти накази Господа, Бога твого, щоб ходити Його дорогами, щоб стерегти постанови Його, заповіді Його та устави Його і свідчення Його, як написано Мойсеєм в законі, щоб тобі щастило в усьому, що будеш робити скрізь, куди звернешся, щоб виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи, якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав, не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлю. Чудова настанова. Чудова, прекрасна настанова. Казалося б, що можна було по-другому сказати? Але цікаво те, що Давид настановляє Соломона, знаєте, не попереднім життям, не попереднім якимось там досвідом. І він йому не розказує те, що Соломоне, я зробив таку помилку, я, можливо, там згрішив, я, можливо, багато крові пролив, ти же ж такого не роби. Давид настановляє Соломона іншому. Він йому каже, що слідуй за Господом, слідуй, збережи своє серце від гріха, щоб тобі щастило во всьому. Цікаво, тут слова такі цікаві. Не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїля. Що це мається на увазі? Що фактично Господь благословить таким чином, що твій рід не перерветься. В сучасному світі, якщо скажеш про те, що тобі потрібно буде думати про майбутнє, про дітей, про внуків та ще про правнуків, вони всі будуть сміятися з тебе. Вони кажуть, я день прожив, і слава Богу. Да, я з ними згідний. День прожив, і слава Богу. Але коли ми живемо з Господом, Господь буде благословляти дні твої. І ти свої наміри будеш, коли ти своє життя плануєш з Господом, всю свою роботу, то Бог буде благословляти і буде продовжувати дні. Давид же ж хотів, знаєте, як батько хоче сину передати все найкраще. І саме краще те, що Давид передає накази Господа. Ще одне місце Писання відкриємо і зачитаємо перша книга Хронік, З 28 розділу 6 тексту, навіть можна з 5. А зо всіх моїх синів, бо багато синів дав мені Господь, то він вибрав сина мого Соломона, щоб сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. І він сказав мені: Соломон, син твій, він збудує храма мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, а я буду йому за отця. І міцно поставлю я царство його аж навіки, якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої, як цього дня. А тепер на очах усього Ізраїля, Господнього збору та в ушах нашого Бога говорю вам: додержуйте і досліджуйте всі заповіді Господа, Бога вашого, щоб ви посильні цей день добрий, щоб ви посильні цей добрий край і віддали його в спадщину по собі синам вашим аж навіки. А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога, Отця твого, і служи йому всім, як ви думаєте, чим? Серцем та всією душею. Всім серцем та всією душею. Він не каже йому служи 10 минут, 2 секунди. Отут одінь одну маску, отаку, раз одів маску, і тут будь таким. Ні, він каже, щоб ти, що в домі молитви, що ти поза домом молитви, щоб будь-де ти не бував, там, де немає відеокамер, там, де немає люди, тебе не знають, ти повинен там завжди служити. Всім серцем та всією душею. Бо Господь вивідує всі серця та знає всякий витвір думок. Якщо будеш шукати його, то ти знайдеш його, якщо залишиш його, він залишить тебе назавжди. Казалося б, ну, найкраща настанова, найкраще побажання і нічого не добавиш сюди. І сьогодні я хочу, щоб ми разом з вами зрозуміли одну річ. Те, що Господь посилає нам наставників, але ми в своєму серці повинні вибрати, можливо, ту людину, яка служить Господу. Не служить людям для їхнього бажання. Ще в Новому Заповіті більш яскравіше описано те, хто такі наставники. Послання до євреїв, 13 розділ, 7 текст. Згадуйте наставників ваших, щоб вам говорили Слово Боже. І дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. І 17 текст. Слухайте ваших наставників та коріться їм. Вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисне. Даже той наставник, який служить Господу, потрібно подивитися, написано, на кінець його. Добре мати в житті наставника. Я інколи його називаю, знаєте, це тренер. Можливо, ви бачили десь по телевізору, може, читали десь в якомусь новостях, те, що інколи спортсмени, які досягають високих висот, вони над ними працюють тренера. Тренери, вони постійно працюють. І вони якесь діло, наприклад, там, можливо, стрибки у висоту, і вони постійно годами, годами, годами набувають, і коли приймають участь у змаганнях, вони досягають висот. В нашому випадку Господь є наш наставник. Якщо ми будемо постійно слідувати за Господом і будемо так, як оцей тренер над спортсменом, постійно, ежедневно, знаєте, в них дуже жорсткий графік. Хто, можливо, хоч чуть-чуть в своєму житті, можливо, хотів побігати, встати в 7 часов ранку і буквально там 500 метрів пробігти. Але найважче це робити кожен день. Там є своя дієта, там є свої правила. Але чомусь ми, віруючі люди, забуваємо про нашого Господа. Про те, що Він скільки нам лишив постанов і наказів. Знаєте, написано, виконують заповіді мої, вони бо не важкі. Вони не важкі, їх не треба переносити в чемоданах, їх не треба на плечах нести, не треба в 3 часа ночі просипатися. Знаєте, виконуй заповіді мої. Старий заповіт є, знаєте, так як історія в нашому Історію відкриваємо, знаєте, історію глянемо України. Як Україна жила, як, що, за чим, які були царі і все інше. Так само і Старий Заповіт, він дає нам, знаєте, згадку, пригадати і набути, знаєте, якихось історичних цінностей. Навіщо це нам потрібно? Для того, щоб ми в своєму житті не повторяли цих самих помилок. І наставник є так само Ісус Христос. Я хотів би разом з вами ще зачитати Матвія 5 розділ, як Ісус Христос лишив фактично 10 таких настанов, дуже-дуже потужних, які, коли ми будемо хоч би згадувати їх, знаєте, згадувати їх, тоді Бог благословить нас. 5 розділ з першого тексту. І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали і пророків, що були перед вами. Для того, щоб яскравіше і чіткіше запам'ятати свого наставника, а можливо людей, які є прикладом у християнському житті, я хотів розказати вам таку історію. Я пам'ятаю, можливо, вона є правдивою, про одного чоловіка, який під час Другої світової війни німці, скажімо так, захватили їх і загнали, знаєте, в вагон.
Вагон, але в вагоні не було цих таких дверей. Получається, і такий мороз десь градусів 20. І, каже, повний такий вагон, їх всіх запхали. Там десь, каже, ну скільки влізло в той вагон. І цікаво те, що цей чоловік, знаючи Господа, він такий, знаєте, шукав, знаєте, як забите котеня, в якийсь уголочок хотів забитися і не знав, що робити, як себе поступати, як взагалі, що робити. Але із-за того, що були люди, які настановляли його, які розповідали йому про Господа, була там така одна ситуація. Ситуація, коли поїзд їде при великій швидкості і мінус 20. І він розповідає і каже те, що уявіть собі ситуацію, да? Люди всі стоять отак, знаєте, ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. І він каже, дивлюся, один чоловік сидить такий і вже тако майже посинів. І каже, я підходжу до нього і беру тако його, і починаю його терти, розтирати йому руки, ноги, груді, все, і починаю розтирати. І я бачу, що він не согрівається. І я його, каже, так до самого ранку, каже, я його розтирав, розтирав, розтирав і розтирав. І вже, каже, як ми вже майже під'їжджаємо, я піднімаюся і дивлюся кругом, а всі мертві. Повністю всі, хто їхали в вагоні, всі повмирали. І він каже, і знаєте, що він ще після цього робив? Він зробив великі, він всі гроші, які заробляв, він брав собі тільки десятину. Собі брав десятину. А всі остальні гроші він подавав на пожертвування. Оця ось да людина, або, можливо, Бог через ту людину настановив йому, дав таке серце, він зглянувся в конкретний момент на цього чоловіка, він його фактично хотів спасти. Він про це не думаючи своїм серцем, він зрозумів, що він спас його, але в першу чергу він спас і себе. Знаєте, цікаво те, що він би міг забитися в угол, стати там, можливо, як всі. Але, знаєте, оцей момент цікавий в нашому так само житті. Це заклик до кожного серця. Те, коли ви можете проявити якусь любов, ви повинні її проявляти. Чому? Тому що це може зберегти вам життя. Цікаво те, що такі приклади таких людей, вони одиниці. Їх дуже мало, бо тому що людина схильна до того, що така і людська подоба, те, що вона інколи там, де треба проявити любов, прославити Господа, вона цього не робить.
І це дуже шкода, бо вона втрачає благословіння. Благословіння втрачає. Цікаво те, що коли Ісус Христос, навчаючи, і, знаєте, я перший раз, коли прочитаєш, думаєш такі слова: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне». На Матвія 5 розділ, 3 текст. Що означає блаженні? Блаженні – це вважається щасливі, благословенні. Хто такі люди вбогі духом? Це не означає, що там якась, знаєте, не хватає їм божества якогось. А це означає, що люди, котрі не горді. Вони розуміють, що без Бога вони духовно бідні. Далі, блаженні засмучені. Казалося б, як це можуть бути щасливі, що засмучені? Це показує, коли люди відвертаються від гріха. Вони покаялися і згадують свій гріх, який був, з таким трепетом, з сожалінням, або, вірніше, з радістю про те, що вони покинули. Це люди, це блаженні засмучені. Далі, блаженні лагідні. Це ті, хто смиренно підкоряється Богові і зберігають мир. Блаженні голодні. Представляєте, щасливі голодні. Я все це время думав, що це люди, які потребують їжі, і вони блаженні, щасливі. Це ті, хто смиренно підкоряються Богу, лагідні, блаженні, голодні. Це ті, хто щиро прагне Бога, бо Бог їх наситить. Це мається на увазі духовна піща. Те, що коли ти зголоднів, це означає, що тобі не хватає Слова Божого, це тобі не хватає якоїсь пісні, можливо, вірша прочитати. Оце називається духовний така, це голод. Блаженні милостиві, бо вони помилувані вони будуть. Блаженні милостиві – це ті, хто співчуває, це ті, хто співчуває. Чисті серцем – це ті, хто щирий, неподілений, святий перед Богом. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Миротворці – це ті, хто приносять Божий мир у цей світ. Це фактично характер Христа. Вигнані за правду – це ті, хто терплять переслідування за вірність Богові.
І цікаво те, що блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорити всяке слово лихе ради мене. Ганьбити – це ті, хто живе за Христом. І останнє, це фактично таких 10 настанов. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Духовна радість. Джерело радості – це Христос. Отже, брати та сестри, який висновок сьогодні ми можемо зробити з сьогоднішнього проповіді, з сьогоднішнього Слова Божого? Те, що настанови корисні тоді, коли ми їх виконуємо, тоді, коли ми про них пам'ятаємо. Це дуже важливо. Я не раз нагадую про те, що чим унікальний наш мозок. Він дуже унікальний. Бог створив людину просто унікально. Про те, що ми маємо можливість в нашому розумі забувати і маємо можливості і сили згадувати. Бо немає, не існує ніякого комп'ютера, який би міг би згадати, що було в 7 років, в 12 років і, наприклад, там, а позавчора не пам'ятаємо, що їли. Пам'ятаєте? От тут така ситуація, отакий наш розум. Але ми повинні пам'ятати, що якщо ми навіть вибираємо собі наставників, то вони повинні бути людьми віруючими, які слідують за Господом. Ми по їхніх плодах написано, що пізнаємо їх. Отже, брати та сестри, сьогодні заклик до кожного серця. Можливо, хто до цього часу не роздумував про те, що потрібно шукати Господа. Шукайте. Чому це важливо? Тому що ви отримаєте благословіння від Господа. Вам буде щастити в своєму житті. І вам буде щастити, мало того, що буде вам щастити, то ще й буде щастити усім, хто біля вас знаходиться. Бо Бог буде благословляти вас, а через вас ці люди отримують благословіння. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося.
Боже Вікторович, щиро подяку за цей день.